Інформаційні підсумки середи двадцять восьмого травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Приєдналися до небесного війська. Хмельничани провели в останню путь двох героїв – Василя Туза та Олега Бикова. Оборона в пріоритеті. Торік Хмельницька громада спрямувала на підтримку армії майже чверть свого бюджету. Про українське. В рамках проєкту «Часоколо» на хвилях споконвічних звичаїв у школі мистецтв презентували масштабний стінопис. Із героєм Василем Тузом попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він родом із Херсонщини, але із сім'єю проживав у Хмельницькому. Працював на будівництві. Був мобілізований до війська у дві тисячі двадцять третьому році. Служив в триста п'ятдесят п'ятому навчальному механізованому полку. В червні дві тисячі двадцять четвертого зник безвісти на Донеччині. одинадцять місяців рідні сподівались отримати хоч якусь звістку про чоловіка. Але Д Н К-експертиза підтвердила його загибель. У Василя Туза залишились дружина, дві доньки та батьки. Йому назавжди тридцять дев'ять років. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Діти, сім'я. Ходив собі на роботу. Мобілізували та й потрапив до армії. Він і не ховався, він собі ходив на Ж Б К, він жив в Раково коло завода. Це щоб він виходив на зв'язок, був на Запоріжжі. На Донецьку вже й пропав безвісті.
Вася був дуже добрий сім'янин, дуже добрий батько. В компанії це була душа компанії, відповідальний. І дуже шкода, дуже шкода таких людей, що гинуть, цвіт нації гине. одинадцять місяців він був як безвісті зниклий. Ми всі вболівали, підтримували Мар'яну, намагалися, ну, зробити ще все, що від нас залежить. Шукала, шукала наполегливо, шукала, стукалась усі двері. І от одинадцять місяців пройшло, і така звістка, що він загинув. Це дуже важко для всіх пережити це, особливо для його сім'ї. Я дуже співчуваю Мар'яні, його матері, сил підтримки.
Провели сьогодні в останню земну дорогу і героя Олега Бикова. Чоловік народився і жив у Хмельницькому. Цікавився мистецтвом, поезією та історією. Близько двох місяців тому став на захист України. Служив на Сумському напрямку. двадцятого травня його серце зупинилося. У захисника залишились батьки та сестра. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди сорок три роки.
Він був чуйною людиною, освіченою в багатьох галузях, писав вірші, дуже багато досліджував біографії українських письменників, діячів. Працював в різних галузях від правки, це редагування тексту, в інформаційному просторі, в деяких технічних галузях. Він навчався і на біології, і на кібернетиці, і, і на філології, тобто був всебічно розвиненою людиною. Він не міг сидіти, коли бачив несправедливість. Він дуже прагнув справедливості у всьому. Це його дуже завжди чіпало. Він здебільшого працював в інформаційному полі за своїм комп'ютером, писав вірші, читав книжки, прослужив недовго.
Вперше від Хмельницької громади бійці Сил оборони отримали еф пі ві-дрони на тринадцять дюймів з посиленою батареєю та оптоволокном. За словами міського голови Олександра Симчишина, раніше таку модель не купували. Загалом придбали та передали шістдесят таких бойових пташок. Вартість обладнання понад три мільйони двісті тисяч гривень. Кошти виділили з бюджету громади.
Це ті еф пі ві-дрони, які вже довший час використовуються на лінії бойового зіткнення. Ну і це ті еф пі ві-дрони, які допомагають уникати засобів ребу противника, наносити йому ураження, знищувати його. Ці еф пі ві-дрони тринадцятидюймові придбані за бюджетний кошт. Ми їх передаємо сьогодні шістдесят одиниць. Дякую платникам податків за можливість допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що загальна вартість шістдесяти еф пі ві-дронів тринадцятидюймових на оптоволокні понад три мільйони двісті тисяч гривень. Це вперше таке придбання. Ми вже передаємо їх силам оборони, чекаємо зворотній зв'язок Сподіваємось на ефективну результативну роботу. І у випадку, якщо, знову ж таки, зворотній зв'язок буде максимально позитивний, ми продовжимо купувати подібні еф пі ві-дрони на оптоволокні тринадцятидюймові для сил оборони. Паралельно зазначу, що ми починаємо самі працювати з оптоволокном і типу, до тих еф пі ві-дронів, які ми збираємо, так само плануємо намотувати катушку оптоволокном і робити їх на оптоволокні. На сьогодні це, напевно, най-, такі найпрогресивніші, одні з найпрогресивніших еф пі ві-дронів, тому впевнений, що подібних передач, подібних закупівель в нас буде ще чимало. Активно працюємо по Б П Л А еф пі ві-шних, по Б П Л А коптерного типу, гекса, квадро, літачкового типу, ну і, звичайно, це засоби РЕБу і РЕР.
Хмельницький перший серед українських міст за рівнем витрат на оборону. Рейтинг сформував Комітет виборців України. За результатами їхнього аналізу в дві тисячі двадцять четвертому році з місцевої скарбниці на підтримку сил безпеки і оборони, ветеранів та їхніх родин, придбання військових облігацій тощо було витрачено дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів гривень, а це майже чверть річного бюджету громади. Подробиці далі у сюжеті. Торік Хмельницька громада спрямувала на підтримку армії понад дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів гривень. За підрахунками Комітету виборців України, у порівнянні з іншими містами це найбільший бюджетний ресурс.
І тут важливо розуміти, що це, по суті, тільки кошти на підтримку сил оборони, на підтримку військових і їхніх родин. В цій сумі немає укриттів, які так само фінансуються, пов'язані з безпекою, немає різноманітних пільг медичних, освітніх, пільгового проїзду, немає інших програм, які ми не пов'язуємо з силами оборони, немає В П О, це, по суті, пряма підтримка обороноздатності.
У відсотках це майже четверта частина річного бюджету громади. Зокрема, на понад двісті мільйонів придбано дронів, коптерів, засобів РЕБ. Нагадаємо, у Хмельницькому вже традиційно кожен новий тиждень розпочинається із передачі обладнання для сил оборони.
Це тільки те, що ми купили і передали, це еф пі ві, це Б П Л А і це РЕБ і РЕР. Це чисто те, що було придбано винятково за міський бюджет. Бо ми ще окремо збираємо еф пі ві-дрони.
Також до таких витрат входить й підтримка військових частин, які дислокуються на території громади, закупівля продовольства, лікування, реабілітація і соціальна допомога військовим та їхнім родинам.
Зазначу, що для нас насправді було неважливо будь-які місця. Ми точно це робимо не заради якихось місць, не заради якихось рейтингів. Ми це постійно робимо і будемо робити далі. Бо ми розуміємо, що допомога силам оборони – це допомога самим собі. Ми тим самим даємо можливість нашим дітям ходити в школи, в садочки, нам працювати, І для кожного українця, для кожної людини насправді на сьогодні підтримка сил оборони має бути пріоритетом номер один.
До слова, у трійці міст-лідерів, які витрачають значну частину коштів з місцевих скарбниць на сектор безпеки та оборони, також Вінниця та Дніпро. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Доступний для усіх. Представники Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь Хмельницький» спільно із школою мистецтв встановили на вході в осередок новий пандус. Тож тепер люди з інвалідністю чи батьки із дитячими візочками зможуть відвідувати його безперешкодно.
Пандус встановлено на прошлому тижні. Це результат сумісної роботи центру «Я Маріуполь» і Хмельницької школи мистецтв. Наразі це люди ще не відвідували, да, ну, такі люди є. Ми будемо звіщати їх, да, оповіщувати, що, що така можливість є. І якщо вони зможуть, то будуть відвідувати. На базі нашого центру приймає сімейний лікар. Вона може проводити якісь медичні огляди, рекомендації, консультації, тому людям це буде дуже корисно. Багато приїжджають до школи мистецтв і також в наш центр матусі з діточками на колясках, і цими колясками дуже зручно користуватись. І крім того, цей пандус навіть для людей літнього віку, яким там вже більше там, сімдесят і вісімдесят років, їм вже важко по ступеньках збиратися на сходи, да? Тому вони по цьому пандусу також за поручні беруться і дуже добре заходять.
Медичний пікнічок відбудеться у Хмельницькому. Організовує захід Управління охорони здоров'я тридцять першого травня у парку імені Михайла Чекмана. Жителів та гостей міста запрошують долучитись до цікавої програми заходу. Зокрема, дізнатись більше про здоров'я та медичну профілактику, взяти участь у конкурсах, майстер-класах, спортивних активностях, відвідати інформаційні локації і скуштувати куліш, приготований просто неба. Медичний пікнічок приурочено до Міжнародного дня захисту дітей. Він діятиме з дев'ятої до п'ятнадцятої години.
В минулому дві тисячі двадцять четвертому році вирішили розпочати традицію, яка називається «Медичний пікнічок». Захід, який спрямований більше саме на дитяче населення і на батьків. Цього року ми проводимо цей проєкт спільно з управлінням молоді та спорту, з управлінням осві-, з департаментом освіти та науки Хмельницької міської ради. До нас долучається Червоний Хрест, до нас до-, дуже активно долучилося управління культури нашої Хмельницької ради, де буде і концертна програма, і різноманітні конкурси. Ну і крім того, всі комунальні, е, заклади охорони здоров'я нашої громади, які надають медичну допомогу діточкам від нуля, це наш Хмельницький міський перинатальний центр, до вісімнадцяти років, це і міська дитяча лікарня, це і два центри первинної медико-санітарної допомоги. Всі активно долучилися для того, щоб, е, Наблизити нашу медицину до людей і до дітей, для того, щоб е, наше населення ближче познайомилось з тими можливостями, які ми маємо. У нас є достатньо багато такої цікавої новітньої техніки, до, до прикладу, плантограф, який допомагає перевірити стопу, тобто подивитися, чи є плоскостопість. Дуже багато гри з пісочком, з малюнками. Це завжди відбувається дуже весело і яскраво. Все це оздоблюється музичним супроводом. Думаю, що буде дуже цікаво.
Стінопис у рамках проєкту «Часоколо на хвилях споконвічних звичаїв» презентували у Хмельницькій школі мистецтв. Викладачі разом із учнями зобразили на стінах закладу дванадцять місяців року, які постають в образах людей. Ілюстрації розповідають про звичаї та традиції українського народу. Над проєктом працювали протягом восьми місяців. Площа стінопису складає майже півтори сотні квадратних метрів. Ірина Муляр розповість детальніше.
Дванадцять місяців року, кожен з яких постає в образі людини, зображені на стінах Хмельницької школи мистецтв. Проєкт «Часоколо на хвилях споконвічних звичаїв» презентували у закладі напередодні. Це спільна робота викладачів та учнів випускних класів. Допомагали також і молодші вихованці школи.
Як жив на той час український народ, які в них були традиції. Все це поєднувалося з певними кольорами, тому що стінопис – це така робота, яка вимагає світлих кольорів. Особисто мій клас, мої випускники, вони працювали над стінописом вперше. Це їхній такий перший досвід взагалі малювати на стінах, тому для них це все було нове.
Катерина Федорович цьогоріч випускниця школи мистецтв. Вона візуалізувала звичаї та традиції, яких українці дотримувались у серпні.
Горіховий спас, медовий спас. Малювали акрилом. Не те, щоб складно, але ну, треба мати трохи витривалості.
Разом створили двадцять чотири роботи. Працювали над стінописом протягом восьми місяців. Цей проєкт у школі мистецтв називають живим мостом між минулим і сучасністю.
Головний зміст заключається в тому, що це ще один навчальний об'єкт. Переконаний в тому, що всі коридори в мистецьких навчальних закладах мають бути десь такі.
Це вже другий їхній такий стінопис. Ми знаємо, що є ще коридори в школі мистецтв, <laughs> тому ідеї приймаються і в будь-якому разі треба продовжувати ці чудові традиції і робити наші буденні речі отакими красивими і такими змістовними. Ми маємо плекати ці традиції. Це є наша нематеріальна культурна спадщина, ми маємо навчати наших дітей.
Незабаром, за словами викладачки Олександри Ніколаєвої, з ілюстраціями можна буде також ознайомитись у соцмережах Хмельницької школи мистецтв. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.